Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про дуже важливі речі. Зміни для українських пенсіонерів у травні двадцять п'ятого року. Адже цей місяць принесе одразу кілька нововведень, які вплинуть на розмір пенсії, комунальні платежі та можливість отримання додаткової допомоги. Йдеться про запровадження вікових надбавок і про продовження гуманітарних виплат від ООН для окремих категорій пенсіонерів. Обговоримо актуальні тарифи на газ, світло, воду, чому комунальні платіжки можуть зрости, а також проаналізуємо важливі деталі щодо нарахування житлових субсидій у неопалювальний сезон. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримати більше україномовного контенту, контенту, який бореться з російською пропагандою, контенту, який готує вам оперативну аналітику щодо ситуації в країні та того, коли буде мир. Повністю знаходимо всі інсайди, всю аналітику щодо переговорів. Тому підпишіться, це надзвичайно важливо. Вікові надбавки. Почнемо з цього для пенсіонерів. В травні, ви знаєте, на частину українських пенсіонерів чекають підвищені виплати. Зокрема, більшість грошей отримують ті люди, яким протягом місяця виповниться сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років. Головна умова – пенсія людини не має бути вищою за десять тисяч триста сорок гривень. Це розмір середньої заробітної плати в Україні, який застосовується для обчислення пенсії за двадцятий рік, оскільки саме з цього року було встановлено даний вид доплати. Якщо пенсії, пенсійні виплати вищі за встановлену суму, то а, на вікову надбавку можна не розраховувати. Наскільки ж зросте пенсія у травні? Вікова надбавка виплачується в таких розмірах. Особам, яким виповнилось сімдесят років, до досягнення сімдесятип'ятирічного віку у розмірі до триста гривень. Особам, яким виповнилось сімдесят п'ять років, до досягнення вісімдесятирічного віку у розмірі чотириста п'ятдесят шість гривень. Особам, яким виповнилось вісімдесят років і більше, п'ятсот сімдесят гривень. Проте варто врахувати, що пенсіонери, які отримують пенсії у квітні, у травні не отримують одразу повний розмір нових доплат. Це пов'язано з тим, що нарахування здійснюється пропорційно кількості днів, у які на день народження припадає відповідний період. Тому більші суми отримають ті пенсіонери, у яких день народження припав на перші числа місяця. Зверніть увагу, що для отримання вікових надбавок не потрібно окремо звертатись до органів пенсійного фонду. Підвищені виплати нараховують автоматично на основі даних у базах. Власне, виплати пенсіонерам від ООН. Стара давня тема, про яку ми не один раз говорили, але тут теж є свої нюанси. В травні виплати збільшаться також у пенсіонерів, які мають право на додаткові виплати від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Цю допомогу було запроваджено до кінця травня двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що Всесвітня продовольча програма, гуманітарна організація ООН, надає продовольчу допомогу у вигляді грошових переказів, ваучерів, сертифікатів або продуктів на харчування українцям, які, на жаль, постраждали в цю війну. Програма охоплює Чернігівську, Дніпропетровську, Донецьку, Харківську, Херсонську, Луганську, Миколаївську, Запорізьку та Сумську області. Хто має право на отримання виплат на цих територіях? Право на отримання, ви запитаєте, мають додат-, додат-, на отримання додаткової грошової допомоги мають пенсіонери, які отримують пенсію меншу за три тисячі двісті п'ятдесят гривень, включаючи надбавки, підвищення, додаткові пенсії, адресну грошову допомогу, щомісячні компенсаційні виплати, щомісячну компенсацію у разі втрати годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи, інші доплати до пенсії встановлені законом. Проживають на території активних або можливих бойових дій. Не отримують жодної іншої фінансової допомоги, наприклад, виплати для В П О чи грошову допомогу від міжнародних організацій з березня двадцять третього року. Виплати на цих територіях, крім пенсіонерів, також отримують люди без права на пенсію, особи з інвалідністю та діти з інвалідністю. Тих, хто відповідає умовам програми, Всесвітня продовольча програма перераховує різницю між пенсією, соцвиплатою, яку вони вже отримують, та три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Таким чином, якщо пенсія становить, наприклад, дві тисячі п'ятсот, то особа отримає сімсот п'ятдесят додаткової допомоги від В П П ООН. Е, Подавати заявки чи реєструватись не потрібно, допомога буде виплачена автоматично тим же способом, який пенсіонер вже отримує пенсію на банківську картку або через українську пошту. Загалом, давайте торкнемось інших соціальних змін, зокрема тарифів на комунальні послуги. Це тема важлива, це тема, яка, ну, в багатьох із нас витягує дуже значну частку із а, доходів і, власне, стає дуже великою частиною оплати наших сімейних бюджетів. З першого травня двадцять п'ятого року тарифи на газ цілком могли підрости. Саме тоді мала б закінчитися дія фіксованого тарифу. Проте уряд продовжив фіксацію цін з першого травня по тридцять перше жовтня двадцять п'ятого року. Тож українці й надалі оплачуватимуть газ за чинними тарифами. Зараз тариф на газ складає сім дев'яносто вісім гривень за куб. А вирости ціна на газ у двадцять п'ятому році може, але ближче до опалювального сезону. Але є ще один момент. Вже в травні двадцять п'ятого року усі українці, зокрема й пенсіонери, отримають додаткову платіжку за газ, до якої буде додано оплату за послуги технічного обслуговування будівлі. Це стосується жителів багатоквартирних будинків. Вартість цієї послуги залежатиме від кількох факторів, зокрема довжини загальних мереж, кількості муфтових з'єднань та кранів у будівлі. Загальна сума буде розділена серед усіх мешканців будинку. Сума в платіжках може вирости від ста до тисячі гривень. Тариф на електроенергію торік виріс для прибудинкових споживачів майже вдвічі. Зараз він складає чотири тисячі, чотири тридцять дві гривні, не тисячі, за кіловат-годину. У травні уряд мав би переглянути тариф на світло, однак його, як і ціну на газ, зафіксували. Шмигаль запевнив, що після закінчення опалювального сезону тридцятого квітня тариф на електроенергію в Україні залишиться на колишньому рівні. Варто зауважити, що до тридцятого квітня для використання електроопалення ще діє правило: якщо абонемент споживає до дві тисячі кіловат за годину на місяць, то заплатить два шістдесят чотири на весь обсяг електроенергії. Проте з першого травня двадцять п'ятого року спеціальний тариф буде скасовано. Тобто всі домогосподарства перейдуть на єдиний тариф у розмірі чотири тридцять два за кіловат-годину, незалежно від обсягу споживання електроенергії. Ціни на воду теж, найімовірніше, не вплинуть на витрати пенсіонерів. Наразі в Україні діє мораторій на підвищення тарифів на холодну та гарячу воду. За ціни на водопостачання відповідає Національна комісія, що регулює енергетичні і комунальні послуги. Е, називається ен ка ер е ка пе. Ви знаєте, що деякі її керівники так накерувалися, що втікали за кордон, тому що допомагали олігархам стригти на нас з вами гроші. І зараз вони ховаються в різних там країнах, поміняли прізвища покидьки. Ну, от, і думають, що їх не знайдуть. Точно так же олігархи думають, що якщо вони кинули кінці в воду, то нічого не сталося.
Тому ще та комісія, щоб ви розуміли, вона рекомендує постачальникам залишити ціни на воду на рівні двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Однак місцева влада може переглядати тариф без схвалення комісії. Тобто у кожному населеному пункті постачальники самі визначають вартість води, тому ціни можуть значно коливатися. Зміни в нарахуванні субсидій для пенсіонерів теж дуже важлива тема. І, власне, зважаючи, що тарифи на комунальні послуги можуть коливатися і зростати, чимало пенсіонерів розраховує на отримання субсидій з першого травня. Та чи всі їх отримують? Дуже велике питання, і тому для того, щоб мати можливість платити за комунальні послуги менше, потрібно звернутися особисто до пенсійного фонду. На офіційному сайті відомства зазначено, що після закінчення опалювального сезону, а саме з першого травня, органи пенсійного фонду визначатимуть, які громадяни України отримають можливість оформити знижку на оплату води, світла, газу та опалення на наступний опалювальний сезон. На офіційному сайті Пе Еф У зазначено, що з першого травня двадцять п'ятого року по тридцяте вересня двадцять п'ятого року буде проводитись розрахунок субсидій на період відсутності опалення, тобто на неопалювальний сезон. Як правило, одержувачам, які отримували житлову субсидію в попередньому періоді, виплату буде призначено автоматично на підставі наявної в Пенсійному фонді України інформації. Якщо не змінилися дані до майнов-, а, про майновий стан або склад домогосподарства, відсутня заборгованість зі сплати житлово-комунальних послуг. Водночас, деяким категоріям громадян субсидію на новий період буде призначено за їхнім зверненням із новою заявою та декларацією про доходи та витрати. За особистим зверненням житлова субсидія на наступний період призначається, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, члени домогосподарства сплачують житлово-комунальні послуги, проживаючи в орендному житловому приміщенні, кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб в домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих. Члени домогосподарства звертаються за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого чи рідкого а, пічного а, побутового палива. На опалювальний період субсидію було призначено в розмірі нуль гривень. Важливо знати, що субсидіанти зобов'язані повідомити інформацію про зміни у складі домогосподарства чи майновому стані протягом тридцяти днів. Якщо житлова субсидія призначається з початку неопалювального сезону, з травня, наприклад, для розрахунку житлової субсидії враховується середньомісячний сукупний дохід пенсіонера за третій-четвертий квартали попереднього календарного року. При цьому пенсійна виплата враховується в розмірі нарахованої пенсії за березень поточного року. Подати документи на призначення житлової субсидії до органів Пенсійного фонду України можна в один із обраних способів: звернутись до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України, надіслати поштою на адресу органу Пенсійного фонду України, онлайн через портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Крім того, документи на призначення субсидій можна подати через уповноважену особу виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади, Центру надання адміністративних послуг, де ви знаходитесь, вашого містечка чи О Т Г, або через портал Дія. Зверніть увагу, це важливо, що субсидія на комунальні послуги вираховується індивідуально, немає єдиної чіткої визначеної суми. Наприклад, якщо людина платить три тисячі гривень за комунальні послуги, то держава може покрити субсидіями тисячу гривень, можливо, більше. Сума субсидій залежить від того, кому саме вона нараховується, який у людини дохід, скільки осіб прописано у житлі, про який будинок йдеться, яке встановлено опалення. Також новий механізм виплат пенсій для внутрішньо переміщених осіб українців за кордоном та на тимчасово окупованих територіях. Кабінет міністрів України затвердив у квітні новий механізм виплат пенсій, який вже набув чинності. Зміни стосуються внутрішньо переміщених осіб, В П О, які перебувають за кордоном, а також жителів тимчасово окупованих територій. Постанова уряду передбачає єдиний підхід до нарахування та виплат пенсій для всіх категорій громадян, незалежно від їхнього місця перебування. Це має забезпечити прозорість, облік і контроль за отриманням пенсій, особливо в умовах воєнного стану. Згідно з новими правилами, для продовження отримання виплат усі пенсіонери, які є В П О, мешкають на тимчасово окупованих територіях або перебувають за кордоном, повинні до тридцять першого грудня пройти фізичну ідентифікацію.
Українці, які перебувають на тимчасово окупованих територіях або виїхали з них на підконтрольну територію України, можуть уже в травні подати письмову заяву до Пенсійного фонду України. У ній потрібно підтвердити, що особа не отримує пенсію чи інші соціальні виплати від держави-агресора. Лише після подання цієї заяви і проходження ідентифікації виплати будуть поновлені або продовжені. Механізм ідентифікації передбачає кілька доступних способів або максимально врахувати ситуацію, в яких опинилися громадяни. Отже, особисте відвідування територіального органу Пенсійного фонду України або банку, де відкрито пенсійний рахунок. Використання Дія підпису для авторизації в електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Відеоідентифікація. Через той самий портал можна пройти ідентифікацію дистанційно за допомогою відеозв'язку Google Meet, Skype, Viber, WhatsApp або все, що ви любите. Головне, щоб вас побачили, ви посміхнулися і, власне, всю інформацію підтвердили. Для тих, хто за кордоном, існує можливість підтвердити, що людина жива через закордонну дипломатичну установу України. Для цього необхідно звернутися до консульства з відповідною заявою. Якщо фізична ідентифікація не буде пройдена, виплата пенсії тимчасово припиняється, хоча сам розмір пенсії продовжує нараховуватися. Нові правила не поширюються на громадян України, які тимчасово проживають за межами країни та отримують пенсію на підставі міжнародних договорів, ратифікованих Україною. Таким людям не потрібно проходити щорічну ідентифікацію за новим порядком. Отже, підводячи короткий підсумок сказаного, в травні двадцять п'ятого року пенсіонери в Україні можуть розраховувати на кілька важливих фінансових змін. Передусім, для осіб, яким виповнилось сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят, окрім привітань, передбачено вікові надбавки до пенсії, якщо їхні виплати не перевищують встановленого ліміту. Крім того, при фронтових регіонах тривають виплати від Всесвітньої продовольчої програми ООН для малозабезпечених пенсіонерів. Незважаючи на ризики зростання вартості комунальних послуг, уряд зберіг фіксовані тарифи на газ і електроенергію, хоча запровадження третьої платіжки за техобслуговування будівель може збільшити витрати пенсіонерів. Водночас з першого травня стартує новий період оформлення житлових субсидій, що допоможе пенсіонерам зменшити навантаження на власний бюджет у міжопалювальний сезон. Та навіть попри окремі підвищення та обіцянку допомоги, більшість пенсіонерів і надалі залишається в складному становищі і змушена виживати за мізерні виплати в умовах зростаючих витрат. В той час, коли депутати жаліються, що їм не вистачає двадцяти тисяч в конверті доларів, українським пенсіонерам доводиться дійсно робити просто подвиги з виживання. Це те, що не завжди влада бачить або не завжди хоче вирішувати. І отут потрібно над цим змушувати наших політиків звертати увагу. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи достатні надбавки, ті, про які ми говорили, будуть у травні. Це перше. Друге, якщо ви е, знаходитесь на за кордоном, скажіть, будь ласка, порівнюючи аналогічні виплати в наших друзів-іноземців, наскільки ви бачите відмінність і в яку сторону. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!